Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила зробити для вас дещо спонтанне відео про погодні умови в Tokyo. Отже, як ви думаєте, що це накрапає? Ну, в моєму розумінні, це звичайний літній дощик. Але в Японії це називають тайфуном. А тепер, друзі, давайте розберемося, що ж означає тайфун в Японії. Вчора ввечері та сьогодні зранку було дуже багато повідомлень про те, що насувається тайфун. Що ж це означає? Ну, по-перше, школи перевели учнів на дистанційне навчання. Тобто це не обов'язково, але в принципі вони дали такі рекомендації, що учні можуть залишатися сьогодні вдома. По-друге, деякі офіси також дозволили своїм співробітникам працювати дистанційно. Також такі залізничні компанії, як джі ар East та джі ар Central, вони повідомили про зміну графіків окремих потягів та про відміну потягів на певних маршрутах. Ось такий тайфун в Японії. Якщо ж записувати слово тайфун японськими ієрогліфами канджі, то дане слово буде записуватися за допомогою двох ієрогліфів. Ось так. Перший ієрогліф означає підставка, і другий канджі означає вітер. Тобто ми можемо побачити, що слово, що ієрогліфа, який означає дощ, у цьому слові взагалі немає. Водночас в японській мові є таке слово, як е, казе дайфу, що означає сильний вітер майже без дощу. Воно записується такими канджі. Перше – це вітер, потім наш стенд і потім знову вітер. Також в японській мові є таке слово, як тайфу ікка. Це слово означає гарну погоду після того, як пройшов тайфун. Ну що ж, сподіваюся, що завтра буде гарна погода. А зараз насолодимось трошки видом японських вуличок під час дощу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!
I guess I better.